Новий генсек НАТО Марк Рютте обговорив із главою Ем Зе Ес Польщі Радославом Сікорським посилення протиракетної оборони України.
Ну, вы видите и политику. О ней даже я и не обращал внимания, и говорить не хочу.
Зокрема, Рютте подякував Польщі за її зусилля із підтримки Збройних сил України, а також наголосив на гострій потребі у зміцненні Пе Пе О України та покращенні логістик Збройних сил України. Обидва політики зійшлись на думці, що російські ракети та безпілотники, які порушують кордони країн НАТО і над якими армія Ер Еф втрачає контроль, стають проблемою. А цю проблему потрібно вирішувати. В Україні знають, як цю проблему вирішувати. Тож очікуємо від наших партнерів із НАТО аналогічних рішучих дій.
Отже, речник президента Сергій Нікіфоров заявив, що під час візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки американська сторона виявила величезну зацікавленість до плану перемоги, незважаючи на те, що там писала їхня преса. Всі ці ваші нью-йоркери, Wall Street Journal і, і все решта написали якісь критичні е, статті з приводу цього візиту. А от насправді партійна верхівка виявила зацікавленість. Кому вірити в цій ситуації, як ви гадаєте?
Ну, результату, ну давай так, поки що у нас результату немає. Ми не кажемо, що все погано, що все пропало, але, ну, великого результату, на який ми всі очікували, дійсно здавалося, що ось, ну, начебто все, оцей візит, він повинен бути, бути вирішальним. Ми ж пам'ятаємо, кожен візит президента до Сполучених Штатів, він працював як таран. От він приїжджає, він збирає купу оплесків, він збирає шалену увагу. Ну, зараз західна преса каже, що цього було на порядок менше. Але мене надихає те, що немає такого великого, чітко викладеного, викладеної відмови, що ні, вам це не можна, вам це не потрібно. Не забувайте про те, що зараз починається бюджетний процес. А ми згадаємо, будь ласка, коли у нас були мирні часи, бюджетний процес – це була та ще епопея. Там такі речі творилися, і суспільство там е- слідкувало, що відбувається, хто що протягує, а які там коаліції, а тут вони скооперувалися, тут за такий проект, тут за такий проект. Що дістанеться Україні? Он пан Венс каже про те, що Україна отримала двісті мільярдів доларів. Це шалені гроші. Беззаперечно, ми безмежно вдячні, але все пізнається в порівнянні. Я нагадаю вашій поважній аудиторії, що в найкращі часи, в найкращі, коли Сполучені Штати е, перебували з місією в Афганістані, скажімо так, Афганістан отримав щорічно від уряду Сполучених Штатів, ще раз, це найкращі роки були, по сто двадцять мільярдів американських доларів на рік. сто двадцять мільярдів. В найгірші роки ця цифра, вона падала до сорока п'яти мільярдів доларів. Ну і у нас шістдесят один мільярд минулого року, ну, верніше, у двадцять четвертому році він був виділений. Це для порівняння того, що нам виділяється. Тому нам, для нас наймінімальніший варіант – це спробувати все-таки добитися, щоб нам виділили ту ж саму суму, яка була у двадцять четвертому році.
Це факт. Зовсім інші вороги, зовсім інший ризик безпеки, потенційні загрози для країн Альянсу, ніж під час війни в Афганістані на сьогодні маємо. Тому порівнювати так ці бюджети і казати, що нам дають надто багато, це як мінімум цинічно. Президент Зеленський у вечірньому зверненні вчора сказав, що у жовтні на зустрічі в форматі «Рамштайн» разом із партнерами потрібно буде визначитися щодо посилення тиску на Росію заради справедливого миру. Наскільки я розумію, ця фраза означає, що, по суті, наша оця велика коаліція, яка виступає проти Росії, ще не уявляє собі, яким чином реалізувати оцей концепт перемоги крізь силовий тиск.
Ну, судячи з цього, поки що не знають, бо ви правильно зазначили на початку, я чув ваше повідомлення про те, що росіяни збільшують кількість грошей, яка виділяється на військо. Давайте ще раз так проговорю, це сто сорок два мільярди доларів, ну це в еквіваленті російські рублі.
Угу.
Для порівняння, це, ну, не те, що порівняння, візуалізація, це сорок відсотків російського бюджету. сорок відсотків російського бюджету прямо або опосередковано піде на таємничені статті видатків, це силовики різноманітні, це розвідка, контррозвідка, це військо, це Росгвардія. Всі силовики, вони шалено обрізають всі бюджети соціальні, які тільки можливо, ну, там, де безпроблемно можна обрізати. Я так розумію, що у західного, західного світу немає такого бажання, ресурс є. Кажу, коли якщо міряти все арифметично, то там, звісно, набагато більше, ніж в Росії, але вони собі не можуть дозволити, наприклад, там Німеччина, ні-ні-ні, так, дивіться, бюргери, шановні, ви тут в цьому році будете їсти набагато менше або пити, пити набагато, набагато менше пива, бо треба допомогти Україні. Ну, вони ж на це не підуть. Росіяни, на жаль, в цьому, ну, диктаторські режими, скажімо так, вони, на жаль, в цьому набагато ефективніші, ніж демократичні.
Питання, яке очікували, що вирішиться до п'ятниці минулого тижня, всі тримали кулаки за це, але наразі не сталося, поки що не сталося. Це надання Україні дозволу бити ракетами наших партнерів вглиб території Російської Федерації. І от американська розвідка пише нам про те, що у разі надання Україні подібного дозволу Росія може відповісти більш агресивними діями, і це може включати летальні атаки проти Сполучених Штатів Америки та їхніх союзів, передає нам Нью-Йорк Таймс. Чи означає це, що, по суті, ми не так вже й близько до рішення по ракетам, як би нам хотілося?
Дивіться, а це не є таємниця, ми з вами, здається, минулого тижня про це говорили, про плани передачі Росії єменським хусітам. Здавалося, господи, де Росія, де єменські хусіти, де Україна, де Сполучені Штати?
Угу.
А як виявляється, воно все пов'язано. Якщо от ваша аудиторія є така можливість зараз відкрити просто мапу, от поки ми говоримо політично, І бачимо Ємен, це Червоне море, туди вниз. А, і росіяни мають на меті, що ага, американці, ви хочете дати українцям таку далекобійну зброю. Вони будуть гвалтувати наші склади. Тоді ми, а що ми можемо зробити? До Сполучених Штатів дотягнутися? Ні. Почати ядерну війну? Так, риторика є, вона там загрозлива, але ну, є ж інші варіанти. Давайте працювати як, ну це їхнє міркування, як а, спецслужби. Там ж кожен другий – це вихідець або з ка де бе, або з еф ес бе в російському естеблішменті. І от це вкладається в їхню карту мира. Це що? Давайте передамо комусь наше озброєння, і вони будуть псувати життя американцям, європейцям, всьому західному світу. От єменські хусіти – це якраз той кращий варіант, який можна собі було уявити. Ті кораблі, які йдуть цивільні, цивільним вантажом до Червоного моря, їм планується передати, перепрошую, єменським хусітам ракети Онікс, які проти...
Або в експортному варіанті Яхант.
Як, да, така, така назва, така дуже середня, господі, там, Середня Азія, да, близькосхідна назва. Тобто ці ракети протикорабельні дадуть цим е, хусітам, людям в капцях, які будуть гамселити по цивільних кораблях, псувати торгівлю і таким чином впливати на Сполучені Штати. В принципі, це вкладається в логіку роботи спецслужб.
Ну, от, власне, поки американська розвідка не розуміє приказку «вовків боятися, в ліс не ходити», то Лавров, голова ем зе ес Російської Федерації, з трибуни Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, вже не соромлячись, погрожує усьому світу. Він каже, що є самогубними спроби воювати до перемоги з ядерною державою Російською Федерацією. Але історія знає не один прецедент, коли ядерна держава програвала війни. Лавров чомусь цей факт е, забуває в своїх промовах, а лише трясе оцією ядерною дубиною. До чого призводять подібні загрози, на вашу думку?
Я відрефлексую на вашу тезу про вовків, скажу, єменських хусітів боятися, в, чор... в Червоному морі не плавати. Ну, от там так можна висловитися.
Логічно.
Дивіться, з приводу Лаврова, в нього і е, у решти там цих е, пропагандистів, ну він, в принципі, я відношу як пропагандист, бо він самостійне рішення не ухвалює, він просто ретранслятор. От йому дозволяють говорити, і там є там певні ці ось методички, що треба говорити, е, і про ядерну загрозу, але він так дуже так дипломатично. А найбільш тривожним дзвіночком буде для всіх нас, коли російські олігархи, російські, їхні родини, високоповажні російські громадяни почнуть змиватися, я перепрошую, але іншого формулювання немає, зі Сполучених Штатів, з Великобританії, з Лондона, розпродавати своє майно, тоді це буде ключовий показник того, що Російська Федерація задумала щось дуже жахливе. Поки там проживають, наприклад, такі олігархи, як Пан Риболовлєв, колишній там власник там великого промислового підприємства в Російській Федерації, просто шаленого, він мільярди доларів сколотив на бізнесі. Він проживає і в Лондоні, і в Сполучених Штатах, і безліч таких громадян, сотні. Поки вони там знаходяться, поки родичі російських високоповажних чиновників, доньки, доньки, сини, коханці, коханки є громадянами Сполучених Штатів, Великобританії, Франції, я думаю, що не варто боятися ядерної війни.